Доброго вечора. Місце зустрічі змінити неможливо. Знову моя ванна, знову б'юті-процедури. Значить, дівчата, сьогодні поговоримо про волосся. Прийшла осінь і ці всі листопади, да, волосопади, волосся починає дуже сильно випадати. Я не виключення, і сьогодні буду використовувати пілінг для шкіри голови. Ось така чудо-баночка. Це серія для стимуляції росту волосся. У мене пілінг, також є маска, є спрей, є шампунь. Я сьогодні використовую саме пілінг. Пілінг, скраб з такими частинками абрикосової кісточки, жожоба, в складі гліцерин, в складі вітамін Е, що допомагає очищувати добре шкіру голови і зволожувати в той же час. Отак гарнесенько ми це все масуємо.